Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Щороку в третій четвер травня в Україні важлива подія – День вишиванки. Вишиванка – це оберіг українського народу, символ здоров'я, краси та щасливої долі. На свята уся сім'я, мама, тата і навіть я вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Країна вишиванки. Наша чарівна країна, рідна ненька Україна! А ми з вами українці, на всі руки ми умільці, вишивають нам матусі і бабусі, і прабабусі. Вишиваночки на щастя, обереги від ненастя, вишиваночку носити будуть всі дорослі діти, рід свій славний прославляти. Україна наша мати! Привіт, любі! Україна – країна вишиванки. Діти, а ви знаєте, що таке вишиванка? Це одяг, але це не просто одяг, це символ української нашої з вами культури. Вишиванка – це частина душі. Ця одежа наділена великою силою, вона здатна творити дива. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності і чесності, любові та святковості. Давно-давно люди почали вишивати сорочки. Кожен елемент на вишиванці має конкретне значення. Давайте придивимось. Сорочки вишиті спеціальними елементами-символами. Ці символи, малюнки, називаються орнамент. Геометричні візерунки, такі як ромб, квадрат, трикутник, сварга і так далі, символізують стихії природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти – це символи сімейного щастя, материнської любові. Вони відображають чистоту і процвітання роду.
Тварини приносять вірність, достаток і довголіття. Проте вишивка тварин і птахів частіше зустрічається на рушниках. А тепер поговоримо про колір. Білосніжний колір означає чистоту, червоний – життєву силу, зелений – природу і спокій, синій колір оберігає від хвороб, а чорний – смуток і тугу. У кожного куточка нашої країни відрізняється кольорова гама. Орнамент теж різний. От подивіться на цей малюнок, як різняться вишивки у різних регіонах. Вишиванка – це унікальний код кожного краю. За вишиванкою можна було визначити статус та походження, звідки людина. На Одещині були поширені чорні геометричні мотиви. Вишивка у вигляді композицій з двох чи трьох рядів, доповнених жовтими або червоними смугами.
Діти, сьогодні ми разом зробимо з вами вишиваночку. Для цього нам потрібно білий, жовтий та блакитний папір, клей, пензлик, серветка, ножниці, олівець та лінійка. Беремо білий папір і складаємо навпіл, малюємо сорочку. Починаємо малювати з горличка сорочки. Рукав зверху та знизу заокруглюємо і донизу розширюємо. Вирізаємо і поглянемо, що у нас вийшло. Ось така сорочечка у нас вийшла. Беремо блакитний папір, олівець та лінійку, відміряємо смужки та нарізаємо їх.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя,
З жовтого паперу нарізаємо широку смужку, складаємо смужку гармошкою, нарізаємо квадратики, а потім квадратик складаємо по діагоналі на два трикутничка і розрізаємо їх.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені Вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся.
Викладаємо смужку та трикутнички посередині та й по бокам і приклеїли.
Любов'ю мама шила до раночку, вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка,
Те ж саме робимо на другому рукаві.
шила до раночку, вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Беремо дві смужки та прикрашаємо низ сорочки.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на
Далі прикрашаємо комірець. За вашим бажанням, візерунок вишиваночки ви можете зробити свій. Я гадаю, у вас вийде дуже гарна робота. Дякую вам. До зустрічі!
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку.